За минулі 2 місяці благодійний фонд Євгена Пивоварова здійснив 79 виїзних гуманітарних місій.
Гуманітарна підтримка закладів охорони здоров'я.
За вересень-жовтень було передано більше тонни медикаментів загальною вартістю майже 26 мільйонів гривень. Медикаменти відправлялися в різні куточки України.
«Food Truck: Їжа без кордонів».
За 2 місяці приготували понад 83 тисячі гарячих благодійних обідів для людей, які потребують саме нашої з вами підтримки, для наших рятівників, які працюють у важких умовах після обстрілів. Оце для мене єдність. А що для вас єдність?
Допомога була спрямована на деокуповані та прифронтові громади Харківщини та Сумщини.
Проєкт «Smile for Heroes».
28 виїздів, 5 різних локацій і 416 пацієнтів, які отримали допомогу на безоплатній основі.
Допомога притулкам для тварин Харківщини.
Пухнастики з 8 притулків Харківщини отримали майже 1,5 тонни кормів.
Проєкт «Соціальний хаб».
283 особи отримали гуманітарну допомогу у вигляді речей, одягу та постільної білизни. Внутрішньо переміщені особи у межах проєкту «Допомога ВПО Харківщини» отримала 117 гігієнічних наборів.
Проєкт «Медицина поруч».
У межах виїзної місії в Старому Салтові нашими лікарями обстежено 38 пацієнтів та видано майже 400 упакувань медикаментів.
Також благодійним фондом Євгена Пивоварова організовано тренінг, засновано на реальних подіях в межах проєкту Education for Health.
У межах проєкту «Кольорові крила» в Пісочинській громаді встановлено 10 унікальних шпаківень.
Велика вдячність всім партнерам за допомогу та підтримку. Дякуємо Силам оборони та безпеки України за можливість працювати. Благодійний фонд Євгена Пивоварова продовжує всебічну підтримку населення України.